Шалом, це Славко, наш брат Клеман Молін продовжує заняття в його школі юних Наполеонів. Ми маємо прекрасну реконструкцію подій. Власне, Клеман Молін з властивою галам, гальській культурі проникливості все-таки пізнаю старе французьке військо. Знати, каже, що робиться, але не знати, як цьому протидіяти. Ну, після франко-пруської, я би так сказав. Оці всі самбри і мьози вони розуміють. Тільки не розуміють, що з цим робити. Ну, як і всі ми. Так ось, все-таки наш брат Клеман Молін може надати сенс всьому, що відбувається на Східному фронті. Цей сенс нічим не гірший, ніж інші сенси, наприклад, ті, яких я дотримуюся. Він бачить кампанію так, що 23-й рік, значить, з Бахмута це почалося утримування Донбасу. 24-й рік вдалося відкинути українські війська значною мірою. І зараз 25-й рік з Покровськ-Костянтинівка. Для чого? Щоб на 26-й рік підготувати звільнення Донбасу. Ось, власне, кампанія, дивіться, як зростали потуги. Ось кампанія 23-го року на Бахмутському напрямку, наскільки були обмежені і сконцентровані їхні зусилля. Ось кампанія 24-го року, відкидання від Донецька. Ми пам'ятаємо, як оце відбувалося. Ми трохи сміялися з них на півдні, трохи не розуміли, що робиться на півночі цих ударів. І ось кампанія, ви бачите, 25-го року, як вона розвивається від Куп'янська, чи як його там, по всьому фронту, значить, і аж сюди, аж до півдня. Про це ми поговоримо. Ось ці всі удари. Чому це все вдалося? Воно вдалося не так в міру посилення москвинського війська, ніякого посилення москвинського війська ми не бачимо. Ми бачимо просто, що як в міру послаблення війська українського. І пік цієї слабкості ми спостерігали десь на травень 25-го року, він вважає, ну, пам'ятаєте, коли довелося Курськ да und zurück зробити. Як вони з цього скористалися ефективно, ми поговоримо, і якою ціною. Ну от, власне, за ціну видно в масштабах Донбасу ось ці важливі цілі. Покровськ-Костянтинівка для противника, як вони були на початок і як вони стали на кінець, як вони просунулися. І ще раз оцей мультик, Ася, покажи.
Угу.
Ось, ось. Ось, ось. Оте, чого вдалося досягнути. І тут нам цікаво, що отут я Спроможність там, де наш брат Клеман Молін бачить гру оперативну противника, я бачу реакцію командування ВС РФ на можливості, що відкриваються. Ясно, всі очікували, що він попре на Костянтинівку, на Дружківку, на північ, правильно? Натомість він розвернувся до сюди, до лінії оборони Прощавай Донбас. Це було дуже успішним поворотом. Ну, гріх казати, тут всі наступи були успішні, як ви розумієте. З жовтня 23-го року все, що тут відбувалося, було для противника успішним. Якою ціною, ми зараз за це поговоримо. Ось, власне, оцей знаменитий поворот нас на захід, колись його будуть вивчати, якщо українці стануть людьми, ну не в сенсі хоробрості і спроможності нашого війська та витривалості нашого населення, що не втекло і не збагачує Польщу зараз. Українці тепер тут, як ви розумієте, а там емігранти. От треба ставитися як до французів. Емігрант, собака, іностранець. Так ось, це все мали б вивчати, якщо українці стануть людьми, це вивчатимуть в українських академіях воєнних. Тому що ніхто тебе так не навчить, як твій ворог. Оцей поворот, бачите, поворот на захід, поворот оцього железного потока на захід, який дуже вдався і на півдні, і менше вдався тут. Але поговоримо за масштаби цього железного потока. Прорив на лінію «Прощай, Донбас» на золотий, куди він там був? Золотий колодязь, здається, найбільший. Аж на 15 кілометрів глибину вдалося прорватися, розумієте? Це все, чого вдалося зробити. Коштом концентрації чотирьох армій, перекидання ресурсів аж від Херсона до Сум. На Херсоні відбулася ротація, як ви знаєте, успішно. Не будемо казати, де поруч з нами бахнули машину з вибухівкою. Народ відчув, що таке війна, замітався, почав тушити, ремонтувати. Але я скажу, я не очікував, що машини з боєприпасами москвицькі будуть їздити сільськими вулицями. От вони з такою нахабністю їздять сільськими вулицями, сподіваються, що їх там на селі дрон не дістане. Ясно, що українські дрони змушені атакувати і на сільських вулицях. Ну ні, ну не чекати ж, поки він, сука, виїде в посадку. Правильно, я б теж. Слухай, там вулиці по 4 кілометри. Що ж це все? А свернет куди-нибудь. І ще гірше буде. Я цілком треба підтримувати наші дрони, що атакують ворожі машини з боєприпасом. Все-таки місцевому населенню за це москвини добре платять, щоб воно терпіло.
Ознакою чого є ріст на ці 650 ошийок стоїть. А сколько, 650 рублей?
Угу.
400-450, значить, на Каланчаке коштує ошийок свинячий. А вже в Копанях коштує 600-650, бо зона как военных действий, там всем доплати, і ціна, соответственно, вище. Як ви розумієте, що всі оці великі грошики, хочеш їсти свинячі ошийки, то я скажу, плати за них. Отака от ситуація для населення. Але повернемося на цей грандіозний поворот на захід. Він обійшовся в чотири армії противнику, він поглинув всі його ресурси. І якщо визнати умовними цілі Покровськ, Костянтинівка, туди далі на Краматорськ, то цілі ці ще не були осягнуті. Чи вони будуть осягнуті? Ми бачили 3 тижні контратаки українського війська, спостерігали за ними, ми бачили, наскільки це складно. І результатом чого цих контратак стало просування, ви бачите, найбільш успішним є просування на півдні. Ви бачите, наскільки вдалося противнику сільською місцевістю просунутися.
На сколько километров?
Ася, воно не в кілометрах считається, а в ефективності, в сподіваннях, значить, що це от українська оборона, що оце от вони ось, власне, ну, в пределах 15, то саме, що тут в пределах 15, можна сказати, кілометрів по условиям местности вони просунулися. Чи оце вони сподіваються досягти цієї умовної лінії, я би не був так певний. Вони просунулися тому що українського війська на все не вистачає. І ще раз наголошу, от повернемося до цих от подій. Ви ж пам'ятаєте, на Вовчанську події, повільне наповзання на Куп'янськ, їм не вдалася Куп'янська операція. Зрештою, виявилося, що дуже малими силами все це відбувалося, противнику, що їх так мало, нас іще менше. І сюди, на Лиманському напрямку, що є метою противнику зайти за річку Оскіл, вийти на Сіверський Донець, ось, власне, Оскіл, так от Сіверський Донець. Ну, і вдається дечого досягти на Лиманському напрямку, на жаль. Ось на Сіверському, але ви бачите, що це третина, що дві третини зусиль припадає на Покровськ-Мирноград і третина зусиль на всі решту ділянок Східного фронту. Вдасться їм підготувати вихідні позиції, висхідні позиції для опанування Донбасу в кампанії 26-го року. За це рано говорити, бо дуже багато непередбачуваних чинників буде в кампанії 26-го року. Тому що ми бачимо зараз, що українське військо технічно забезпечено, а людьми ні.
Натомість неможливо очікувати великого посилення москвинського війська, що там не розказували нам за танкові колони з чотирьох танків, на якісь грандіозні призови, мобілізації. Розумієте, війна котиться колом, ті самі загрози нам щоосені підкидають, ну тому що сезон загроз. Зараз сезон загроз електриці українській, сезон загроз, власне, вони підводять винники, значить, визначають кампанії 25-го року, думають, як це все підготуватися до кампанії 26-го року, і видно, що вони сподіваються на політичні рішення більше, ніж на воєнні. Але єдине, чому можна бути певним, це тому, що українське військо сильнішим не стане, спрямлять лінію фронту сенсу нема, там, де вони досягнуть такої ж концентрації, от, власне, як розвивалася ця операція, ще раз, чотирьох армій, то вони зможуть таку саму операцію зробити, просунутися на 15 кілометрів. Безпосередню загрозу лінії оборони Донбаса, лінії «Прощай, Донбас», ви бачили, як її підпирають поки що. Вдалося уникнути, вдалося відбити цю загрозу. 3 тижні контратак українського війська показали, що Москвина не посунути. Через ряд обставин, перше, його там мало, по-друге, посувати ніким, по-третє, все-таки та сама ситуація окопної війни, що тоді визначала важка артилерія, кулемети, зараз визначають дрони, безлюдність лінії зіткнень. Тому що поки нема рішень, ну побачимо, що переможе, в принципі, манії Путіна чи українська корумпованість, хто виявиться витриваліший в цій боротьбі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні. Я повернуся до своєї безнадійної боротьби з цією цілою купою ножиків.